Чарівного дня, шановні українці! Сьогодні розповім вам про гранати. Ось такий субпродукт, субтропічний продукт вважається, але в нас зараз теплі зими, клімат змінюється, і тому е, зараз у нас листопад і розпочався сезон гранатів. Гранати потрібно їсти кілограмами. Чудовий продукт, який, основна його користь, що він відновлює кровоносну систему і м'язову систему організму. Тобто це продукт, який має величезну кількість амінокислот, які допомагають відновлювати як кровоносну систему, так само залозисту і м'язеву. Тобто це один з тих продуктів, який допомагає будувати м'язеву систему і чудово в комплексі замінює м'ясо кровних тварин. Їсти його потрібно багато, <clears throat> задоволення. Основна його цілюща властивість, я вважаю, що це є вплив на кровотворну систему, тому що він допомагає не тільки очищати, а й будувати її. Дуже велика кількість мінералів, багато цинку. Відповідно, гранати також впливають позитивно на коси, нігті і, в принципі, <clears throat> омоложуючи кров і кровотворні органи. Це і кістковий мозок, і селезінка, і печінка, відновлюючи капіляри, очищаючи стінки судин, він омоложує весь організм в цілому. Гранат можна вважати кровотворним органом. Також великою особливістю <clears throat> корисних гранатів є те, що гранат допомагає знімати токсикоз у вагітних. Сік гранатовий, бажано свіжий. До речі, гранат бажано їсти з кісточками. Там найбільше мінералів, в тому числі і цинку. Тому потрібно пожувати ягідку, проковтнути з кісточкою. Це буде найкорисніший варіант. І знімається токсикоз у вагітних навіть від соку. Можна і якісний сік купувати, розчиняти його і використовувати, як часто пити розбавленим, або їсти по декілька столових ложок насіння. Він розрізається будь-який гранат, от бачите, по долях, робиться надрізи ножем, тут зрізається верхівка, по цих долях надрізи розвертається і вистукується чи вилущується, він не буде ляпати, якщо ви це правильно зробите. Ось така корисна штука. Тобто відновлювання кровотворної системи і омоложування організму – раз, знімання інтоксикації у вагітних – два, створення кровотворної системи у плода – три, відновлення кровоносної системи у людей поважного віку – чотири, ну і відновлення за допомогою цинку шкіри, нігтів, волосся. П'ята, то основні властивості, які я відмітив би. Ну і шоста – це посилення кровонос, м'язевої системи тіла людини. Унікальний продукт, дуже багато містить мінералів і всього іншого. Насолоджуйтесь, оздоровлюйтесь, відновлюйте свою кровоносну систему, і вагітним обов'язково потрібно їсти. Це їм буде полегшувати вагітність і формувати, відповідно, кровоносну систему і м'язеву систему плоду. Будьте здоровими, слава Україні, смерть ворогам!